Він не просто фотограф, він літописець епохи, яку ми майже забули. Він той, хто не боїться сісти у Запорожець і вирушити в Монте-Карло. Він людина, яка зробила більше для української автоісторії, ніж томи енциклопедій. Він відновлює легенди на колесах, збирає фестивалі, які переносять нас у часі, і доводить усьому світу: український автоспорт має історію, гідну поваги. У цьому випуску автомобільних хронік ми вирушаємо в подорож не просто дорогами. Ми пройдемо шляхами пам'яті, пристрасті та незламної любові до автомобілів. Зустрічайте, Євгеній Кравс, людина, що живе на швидкості історії. Як виникла ідея взяти участь у ралі Монте-Карло Класік на ЗАЗ дев'ять шість п'ять і з якими викликами ви зіткнулися під час підготовки до цієї події?
Монте-Карло і Львів мають дуже багато спільної історії. Більше дев'яноста років в Монте-Карло і у Львові проводяться автомобільні змагання, і в цих містах є дві траси міські кільцеві, які не змінилися протягом дев'яносто, з тисяча дев'ятсот тридцятого року. Львівський трикутник і траса в Монте-Карло, в Монако, ну, та якби лишилися дві в Європі. І без сумніву, що наш потяг поїхати туди був дуже-дуже такий потужний. Я довгий час працював головою Комітету історичних автомобілів Львівської автомобільної федерації України. І так сталося, що в дві тисячі дванадцятому році на, міжна... на конгресі ФІА в Монако я для членів комісії, а це було представники шістнадцяти країн, розказував про львівський трикутник, про українські автомобілі. І ще тоді в нас виникло велике бажання прийняти участь в цих змаганнях в Гран-прі Історик Монако. Але Проблема заключається в тому, що вони, клуб Монако автомобільний дозволяє, запрошує тільки ті автомобілі, які історично приймали участь в них в змаганнях. А наші українські автомобілі, до яких відноситься горбатий Запорожець, та якби ніколи там участі не приймав. І вони нам відказували, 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 відказували. Ну, тоді було п'ятдесят років від першого випуску горбатого Запорожця. Ми їм запропонували, кажу, це наш вітчизняний автомобіль, випущений в Україні. Пройшло не багато, не мало десять років, і на шістдесятиріччя ми ще раз звернулися. Звернулися ми, звернувся Київський автомобільний відновлений клуб ретроавтомобілів. І сталося чудо, нам дозволили взяти участь. Ми сформували команду з трьох горбатих запорожців. Один представляв Київ, один Тернопіль і один Львів. Київський клуб репрезентував Сергій Малік, дуже відомий гонщик, який брав участь в багатьох міжнародних змагань. Тернопіль представляли, це збірна команда Тернополя і Києва. І Львів, наш сімейний екіпаж на жовтому горбатому запорожці, Євген і Світлана Кравс. Ми стартували зі Львова і продовжили свої змагання в Монте-Карло. Три дня, тисячу кілометрів, гірські гонки, дуже складні. Складнощі, без сумніву, були, тому що внизу в самому Монте-Карло плюс п'ятнадцять, а на вершинах, а гонка нічна, мінус п'ять, сніг, снігову бабу ми там ліпили на, на, на вершинах. Дуже складна. А оскільки в мене дружина, вона трошки схиблена і не хотіла мене пускати за, на автомобілях, не хотіла мене за кермо пускати. І е, саме великий мій жах – це коли я їхав на е, вгору ще куди не йшло, а коли спускалися вниз, і коли вітер зносив з дороги, коли е, лід під ногами, я так впирався ногами, що це як його, що аж страх було. До поїздки в Монте-Карло я боявся з дружиною їздити, а після поїздки я вже нічого не боюся. Я вже закалився, вже можу е, читати газету, коли вона керму, кермує, вже страху того немає. Але страху наївся дуже багато. Е, дуже складні гонки, е, дуже дорогі гонки, е, дуже е, великі е, вимоги до е, безпеки автомобіля. Нам вдалося, довелося е, до оригінальних запчастин е, деякі е, робити е, поправки в автомобіль. Ну, от, по-перше, вимоги по техніці безпеки. Можна було, е, нічого не можна міняти з оригінальністю машини, крім деяких речей. Можна було е, зміцнювати гальма, е, треба було обов'язково е, сидження з підголовниками і спортивними ремнями безпеки.
І можна було і додаткові освітлення, додаткові фари, тому що нічні гонки, значить, відповідно, якщо фари, шість фар, значить, треба і додатковий генератор ставити. Це ми все зробили, нормально від'їздили, доїхали до кінця. Було ще два українських екіпажі, не на горбатих запорожцях, був жовтий прямий запорожець, дев'ятсот шістдесят восьмий жіночий екіпаж, але на превеликий жаль, вони проїхали перших чотириста кілометрів і вломалися. Тяжка гонка, тому що е, дуже складна м, сама по собі легенда е, автомобільна, треба бути справжнім гонщиком, готуватися. Ми, наприклад, блудили. Я сидів збоку і читав легенду, показував, куди їхати, куди не їхати. Кілька разів помилився, і ми накатали лишніх сто двадцять вісім кілометрів, поїхали не в ту сторону е, в горах. Діло в тому, що треба було повернути направо, ми повернули наліво. Ну, я кажу дружині, та через триста, чотириста, п'ятсот метрів повернемо на першому е, повороті направо і вийдемо на трасу. десять кілометрів немає поворота, двадцять немає, тридцять немає. Потім якось чудом таки вдалося нам знайти свою трасу, і ми запізнилися на півтора, майже на дві години, але були нам зараховано. Взагалі, змагання настільки складні, що за чотири дня змагань, а це кінець січня, початок лютого, лютого з триста автомобілів дев'яносто сім автомобілів не доїхало до фінішу. Настільки складні ці гонки. Зима, пурга, тяжко, гори.
Чому для вас ретро-автомобілі – це не просто хобі, а важлива частина культурної спадщини?
Місяць після школи я купив собі перший свій автомобіль, горбатий запорожець. І через багато-багато років так виявилося, що сталося, що цей автомобіль став антикварним. Ну і любов до запорожця десь передалася на всі решта ретроавтомобілів. Дружина в мене теж захворіла цією хворобою автомобільною. Ми дуже часто їздили ще до війни на, рі-, на різноманітні закордонні ретро-фестивалі в Польщу, в Німеччину. Ну і, відповідно, дуже багато друзів за кордоном, а воно втягує, знаєте, і життя настільки сіре, що треба собі якось його трошки підфарбовувати. Ну, а ця підфарбовка в нас сталася так, що ми свою увагу десь багато звертали на ретро-змагання. Ну і клуб горбатих запорожців, який заснував в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році ЗАЗ Козак, це клуб горбатих запорожців. Ми великою кількістю автомобілів, бувало, що по п'ятнадцять автомобілів виїжджало в закордонні всякі різноманітні подорожі. Ми пів Європи проїздили. Найдальша наша точка, де ми добиралися, це була Фінляндія.
Париж. Ну, їздили, їздили і їздили.
Яку роль, на вашу думку, відіграє фестиваль Леополіс Гран-прі у популяризації автомобільної історії в Україні?
В Європі лишилося дві траси, які незмінні дев'яносто п'ять років тому, як були побудовані, в тих самих межах залишилося. Було три, була ще в е, Празі е, міс, е, траса, е, там більш мотоциклетна, але там змінили, е, переміняли вулиці, перебудували і вона зникла. А от до сих пор Монте-Карло і Львів, Львівський трикутник – це є історичні траси, і відповідно інтерес дуже великий, тому що в тисяча дев'ятсот тридцятих по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік тут відбулися Гран-прі Львова, Гран-прі Польщі, і змагалися одні з найславетніших гонщиків Європи – Ганс Штук, Карачіола, Бьорстад, Лефельд, П'єр Вейрон. Такі люди, яких, яких знає вся Європа гоночна, вони тут приймали участь, перемагали і, відповідно, залишили свій, ну, такий великий шлях, велику пам'ятку. І дуже багато ми як відновлювали змагання Львівським трикутником в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Спочатку це було змагання виключно на горбатих запорожцях. Пізніше, на слідуючий рік, в двохтисячному, до нас приїхали перші ретроавтомобілі з Польщі. Це вже були міжнародні змагання. І, відповідно, це такий певний магніт, особливо для поляків. І в цей час, коли тут відбувалися гонки, це була територія Польщі, Гран-прі Львова, потім Гран-прі Польщі був. Це, як відповідно, більша половина всіх ретро-гонщиків Польщі просто мріє сюди приїхати і повторити якісь такі певні хороші результати, тим більше, що рекорд тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року норвежського гонщика Ежена Бьорстада лишився не побитий до сих пор. Дуже багато було спроб побиття рекорду швидкості кола, проходження кола на Львівському трикутнику. Пробував п'ятиразовий чемпіон України Ростоцький на спортивному автомобілі. Приїжджали журналісти з Top Gear на одному з змагань Гран-прі Львова польський екіпаж на спортивному автомобілі на Ягуарі Тайпі хотів побити той рекорд, це не вдалося їм. Ну, колись траса була набагато швидшою, тому що е, заливали гіпсом е, в колію, вона була рівніша. Без сумніву, що вона має велику перспективу. Ми зверталися в міську раду. Нам ще до війни нам казали, що генеральна, генеральний ремонт вулиці Вітовського аж на дві тисячі двадцять восьмий рік передбачено. Не знаю, чи через війну він продовжиться надальше. Там дуже багато, дуже складні комунікації підземні. І в такому стані, як вулиця є зараз, не дуже то й можна проводити безпечно змагання. Хоча на львівській трасі протягом всіх змагань не було жодного смертельного випадку. Всі е, змагання, які проходили, ну, були травми, були е, побиті машини, були е, різноманітні ситуації, але жодного е, випадку смерті гонщика тут не було.
Як український ретро-рух сприймається на міжнародній арені, зокрема в рамках роботи ФІА?
Ми були представники України в історичному комітеті ФІА, робили презентації Україн, Української Федерації, і дуже позитивне ставлення, і сюди хочуть приїжджати, тому що у нас є багато трас, яких вже немає в Європі, в тому числі і в траси в Карпатах, де в довоєнні часи дуже добре відремонтовані, відремонтовані були дороги, і нам є що показати, і реально зараз вже є де і розмістити добротно гостей, і є що їм показати, і шикарна кухня, і гарні народні традиції, етно. Сюди хочуть приїжджати. Ну, на, на превеликий жаль, мусимо чекати часу, коли закінчиться е, ця війна, коли прийдуть часи, коли ми зможемо більше уваги приділяти, власне, мирному життю і різноманітним е, таким речам, як ретро-ралі, просто ралі спортивні.
Який із ретро-автомобілів у вашій колекції для вас є найціннішим з точки зору історії, емоцій чи рідкісності?
Автомобіль, за кермом якого я зараз сиджу, це є Citroën А С чотири Berlina Deluxe тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Автомобіль фактично єдиний в Україні, який є в такому збереженому стані. Ми шукали подібні в Україні, нам не вдалося знайти. Привезений з Франції, відреставрований повністю. Я дев'ять місяців валявся під тим автомобілем, розбирав його до останнього гвинтика, То, що приїхало тут звідти на лаветі, і то, що є зараз, це є небо і земля. Повна реставрація, він є майже сто відсотків оригінальних, оригінальний, рідний двигун. З нерідних речей тільки жарівки, фільтр топливного палива і акумулятор, мабуть, тобто замінники. А все решта оригінал, автомобіль, який чудом вдалося придбати за кордоном моїй дружині. Я не вірив, що їй вдасться офіційно її привезти сюди, тому що треба було зареєструвати її в Польщі, потім документи привезти в Київ, в Інститут автомобілебудування, провести експертизу, потім доказати на кордоні, що це є історична цінність і він, її можна вести з нульовим митом і так далі, тому подібне. І після того, коли митники з квадратними очима зрозуміли, що дійсно так можна, і пропустили цей автомобіль, тільки після того ми повірили, що все ж таки чудеса бувають. Ну, принаймні я. Автомобіль, цей автомобіль має дуже пряме відношення до львівської автомобільної історії. Перших шість автомобілів тої марки були першими закупленими містом комунальними таксі. Перших шість автомобілів Citroen А Ц чотири були першими комерці... таксі, купленими за гроші міської ради, комунальні таксі. Пізніше були Фіати, пізніше були Форди, але перші були власне ці Citroени. І от зараз в музеї «Ретро-гараж», який є філіалом Львівського історичного музею, знаходиться такий автомобіль, його можна оглянути, кусочок історії Львова. Він на ходу повністю, він, е, такий автомобіль був в колекції е, графа Потоцького. Його мама любила на ньому виїжджати, фраєруватися в центр міста. Е, це був такий елітний автомобіль, він дуже добрий для львівських доріг, для львівських, е, для львівської бруківки, тому що в нього оригінальна система е, ресор передніх, так зване плаваючий лебідь. Він дуже-дуже м'ягенький і дуже гарно сприймає оті всі нерівності львівських доріг. Повністю на ходу, можна, час від часу виїжджає на ретро, на ретро-фестивалі, на різноманітні зйомки різноманітних кліпів, весільні, е, молодята замовляють час від часу, ті, які люблять проводити е, своє е, весілля в ретро-стилі. Ну, гарно. Машина тяжка для керування, тому що е, вона як, як трактор, має всього-навсього три передачі, дуже тяжко, хоча є гідропідсилення гальмів, але гідропідсилення е, керма немає, тут треба накрутитися, щоб це воє. Тому, якщо дружина хоче покататися, то мусить мене просити, бо е, тяжко для жінок. А взагалі чудова машина.
Що складніше – знайти, відреставрувати чи утримувати старовинний автомобіль у робочому стані?
Кожному з тих трьох речей є свої труднощі. На прикладі цього автомобіля близько сіми років е- йшли переговори з е- продавцями тої машини. Ми перший раз, поїхавши на міжнародні змагання в Бяльсько-Бяла в Польщі, зустрілися з е- подружжям з Франції, які були на такому самому автомобілі. І десь в кінці змагань, завжди, коли відбувається командорський бал, бал, коли вручення е, нагород е, різноманітних, е, якісь там шампанські і так далі, тому подібне, ну, люди розсідаються і знайомляться, бо під час змагань, як правило, нема можливості особливо познайомитися. І ми чисто випадково сіли за одним столом з тими французами, якісь там на мігах напіванглійською, півфранцузькою, я вчив французьку в школі. Якісь вони нам розказали, що в них ще один такий є автомобіль в селі, але вони вже не мають сили ні е, бажання його відновлювати, бо вони вже одну зробили, як то тяжко, дуже тяжко. Е, причому це вони досить багата, багата сім'я, тому що вони там сто двадцять сім кілометрів за Парижем, в якесь маленьке містечко. Вони власники е, фабрики, е, яка випускає якісь там консерви. Ну, тобто багаті люди, і, і то для них тяжко. Ну, і десь дружина каже, а може би ви нам відпродали, ми собі його відреставруємо, ми будемо теж на такій машині. Ну, посміялися, посміялися і забулися. На слідуючий рік ми зустрілися з тими самими поля... французами в, на змаганнях в Кракові. Крак дуже великі змагання ретроавтомобілів в Кракові відбуваються. І ми вже знайомі, ми вже свідомо сідаємо за один стіл і так далі, тому подібне, вже щось, пару слів про машину, про Citroen і так далі, тому подібне. І от, а дружина працює в страховій польській Пе Зет У, і час від часу в Польщі буває. І через шість років дзвонить мені дружина і каже: Женя, дзвони за таким-то телефоном, замовляй лавету, перегружає машину, я вже на українській стороні. На якій стороні? Яку машину? Виявляється, вона за тих шість років з ними щось там домовилися, перевезли машину е, в Польщу, в Кельці, з Кельців там поставили на облік, пізніше е, разом з якимось поляком спільна власність, потім в Україні переоформила, потім перевезла сюди, і я приїжджаю на кордон з хлопцем, дивлюся, а там на лаветі стоїть чорне, перепрошую, уродіще, симпатичне, без сумніву. Я як подивився, думав, боже мій, скільки треба, щоб, щоб, щоб вона поїхала і так далі, тому подібне. Але не пройшло і дев'яти місяців, то як дитину народити, дев'ять місяців. Все було зроблено, дуже багато треба було е, е, зварочних робіт робити. Заміняли ми повністю всередину е, радіатора, тому що е, за дев'яносто років в машині там е, все поржавіло від води, е, водяну помпу і так далі. Але все зробили, машина на ходу, і другої такої в Україні нема.
Яку історію ви б ніколи не зняли з публікації у своєму фотожурналістському архіві, бо вона для вас особливо важлива?
Це, мабуть, перші гонки на запорожцях на трасі Галринг. Колись давненько-давненько, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, по-моєму, році у Львові проходили Сергій Єженков, є такий дуже відомий організатор з Галицького автомобільного клубу, організовував чемпіонат України по кільцевих гонках. Вони відбувалися там, де зараз вулиця Луганська, під мостом, є така траса, вона колись називалася Галринг. І там відбувалися змагання, і ми, нам чудом дозволили, як молодшим братам клубу «ЗАЗ-Козак» прийняти участь в тих ретро-змаганнях в паузі між чемпіонатом. От чемпіонат зранку був і після обіду. Поки відпочивали справжні гонщики, ми, як е, любителі, е, у нас було шістнадцять автомобілів е, підготовлених спеціально, ми там ганялися. Це були перші мої гонки, які були любительські, але які були вже щось подібні на професійні. І глядачів на ці гонки прийшло, ну, в два-три рази більше, ніж на чемпіонат України. Ну, горбатий Запорожець, він такий симпатичний автомобіль, а особливо, як вони ганяються, причому ми тоді е, робили їх, е, стилізували під гоночні автомобілі, е, робили різноманітні такі е, повітрязаборники і так далі, тому подібне. Ну, бавилися. Але це от були змагання, і де я трошки їздив, а трошки фотографував. У мене лишилася велика кількість е, фотографій, і як зараз згадую те дитинство е, автомобільне своє, ну, так тепло стає на душі. Ну, і з того все і почалося.
Час іде, машини старіють, двигуни замовкають. Але історії залишаються. Бо поки існують люди, які зберігають дух дороги, автохроніки не завершуються. Євгеній Кравс не просто герой цього випуску. Він символ того, що справжня пристрасть до авто не має ані віку, ані меж, ані фінішної лінії. Це була подорож у минуле, що надихає майбутнє. А попереду ще десятки трас, сотні моторів і тисячі історій. Тож не глушіть двигун, бо автомобільні хроніки тільки набирають обертів.